В 90-му році в Києві на Майдані почалося зародження українського громадянського суспільства, а також становлення української політичної нації. В 2004 році там же, на Майдані, відбулося засвідчення того, що українське громадянське суспільство відбулося, воно є, воно дорослішає, в нього є ще певні комплекси, але процес і прогрес іде. Дорогі друзі, вчора був легендарний день. Вчора ми сказали собі і всьому світу, що українська політична нація є, українське громадянське суспільство відбулося доконечно і безповоротно. І це засвідчили всі світові агенції. Дуже, дуже, так би мовити, песимістично розпочинався вчорашній день. Ранок, всі втомилися, ще йшло перемир'я, яке було оголошено перед днем трауру, як ви знаєте, в зв'язку з тими подіями, які були 18 лютого. Але десь так вже біля 9 години почалися певні перестановки з боку Беркута і ВВшників, і почалася певна активність в рядах тих барикад, які були сюди ближче до стели. Потім почалися десь так біля 9 години, коли вже перемир'я, так би мовити, формально завершилося, звідти почалися постріли. Постріли з помпових рушниць, почалися метати гранати шумові, звукові, світлові, хімічні. Тобто вже почалася така певна активність, яка свідчила про те, що щось назріває. Потім почався з боку протестантів декілька атак, це переважно зброя всіх протестантів, всіх вуличних акцій, каміння, як ви знаєте, і бутилки запалювальної сумішю, так звані коктейлі Молотова. Відбулася серія обмінів такими перекидами цієї зброї, як раптом з їхнього боку було б вкинуто в наші ряди декілька пляшок запалювальної суміші і зайнялася барикада з боку фронту, якої були накладені шини, і ці шини почали горіти. Цю барикаду терміново розібрали, щоб вогонь не розповсюдився на всю лінію барикад. І там утворилася певна щілина. В цей час в їхньому таборі почалася зміна підрозділу. Один заходив, другий виходив. І це Так би мовити, підштовхнуло правий фланг до того, щоб розпочати атаку. І там був такий автобус згорівший, і там було декілька керівників на цьому автобусу, і вони закликали піти в атаку правий фланг. Також зразу ж підтримав цю наступальну акцію центральна частина, якраз цей отвір, який звільнився внаслідок того, що демонтували шини звідти. І далі події почали розвиватися блискавично. Тобто весь люд, передня лінія і задня лінія, які завжди стоять, спостерігають і виконують певну роботу, всі кинулись у ці прогалини, в ці отвори, і далі пішло захоплення цього плацдарму навколо стели. Далі дві колона, так би мовити, вся ця маса людей розділилася на дві частини. Права пішла на Інститутську, вгору до барикад. Якраз там відбулися найбільші вбивства мирних протестувальників. Друга частина пішла вліво і сюди до Хрещатику і повернула зразу ж направо. І вийшли ми на барикаду, за якою стояли ВВшники. Десь біля 15 хвилин велася, так би мовити, позиційна боротьба. Ми думали закріпитися на цій барикаді, тому що ми чітко усвідомили, що сили наші нерівні. Їх все ж таки було дуже багато і вони були розповсюджені аж до вулиці Грушевського, починаючи від цього місця, де ми зупинилися на Європейській площі, до Грушевського. Але, так би мовити, фортуна була на нашому боці в цей день. І атака почала продовжуватися. І ми зрозуміли, що наш, так би мовити, противник, він деморалізований. Тому що далі атака почала розвиватися без зупинок. Зупинилася тільки біля Європейської площі. І знову ми, так би мовити, реально оцінюючи свої шанси, почали будувати нову барикаду. Але тільки ми заклали основи, там певні конструкції металеві, як частина найбільш активних, найбільш радикальних протестувальників перейшла знову наступ, і ми побачили, що цей Беркут і ВВшники почали тікати, і тікати панічно. І зупинилися вони вже тільки на Грушевського, там за цією барикадою, яка була збудована ними після певних подій із бетонних блоків. Це в них така була фішка, бетонні блоки по обладміністрації, в тому числі в Одесі, і в Києві в урядовому кварталі також там почали тоді будувати ці бетонні блоки. Тобто десь буквально за годину статус-кво, який був до 19 січня, був, так би мовити, поновлений. Весь простір був знову захоплений, став повноцінною територією революції. Шановні друзі, я без перебільшення можу сказати, що вчорашній день – це день легендарний. Цей день війде в історію України як один із найвеличніших Одна із найвеличніших подій, яка вписана в історію становлення нашого народу, нашої країни, нашої нації золотими буквами. І ми дійсно доказали всім і собі, що ми гідні називатися європейцями, що ми гідні бути в Європейському Союзі, тому що ми велика країна, ми велика нація. Слава Україні!